Про те, що за зраду Янукович отримає 20 мільярдів доларів преміальних. Ось, товариство, що означає правління партії регіонів. Ми повинні розуміти, що антиукраїнський режим зараз руйнує нашу політичну ситуацію. Він не дає українцям жити нормальним життям, мати нормальне майбутнє. Ми з вами, товариство, є Європа. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, наші воріженьки.